Куди поділися бійці РДК російського добровольчого корпусу, що воює з кремлівським режимом на боці України? Їхні рейди на територію Росії у 2023 і навесні 2024 року наробили неабиякого галасу не тільки за поребриком, а й у світі. Попри певне медійне затишшя, увесь цей час підрозділ накопичував сили і воював у найскладніших секторах фронту. Про цьогорічні операції РДК – наступний сюжет Ігоря Левенка.
Третій рік атаки українських загарбників в Україні відбивають і росіяни. Бійці російського добровольчого корпусу або ж РДК. Цьогоріч кількість росіян у цьому підрозділі зросла у 4 рази.
Когда нас спросят, спасали ли бойцы русского добровольческого корпуса жизнь украинским военнослужащим, мы скажем: да, конечно, это было.
Де і як воювали, успіхи і невдачі, втрати ворога і своїх товаришів, командування РДК звітує за 2024 рік. Для підрозділу він розпочався на гарячому Авдіївському напрямку.
В данный момент мы находимся на рубеже Авдеевского направления, где успешно ведем оборону украинских позиций. Посадки, точнее то, что от них осталось, завалены трупами российских солдат. За последние полтора месяца мы уничтожили как минимум около сотни российских оккупантов.
Разом із 3-ю штурмовою бригадою та 225-м окремим штурмовим батальйоном бійці РДК отримали завдання обороняти так звану «дорогу життя», аби дати змогу захисникам Авдіївки вийти із напівоточеного міста.
Если бы они дорогу перекрыли, то очень многие люди в этом котле попали бы в плен. Ну, была бы очень трагическая история. Она прошла для украинского общества достаточно незаметно, как по сравнению с той трагедией, которая там могла произойти.
17 березня, за добу перед виборами Путіна, РДК чинить сміливий рейд на територію Білгородщини. Бійці підрозділу захопили прикордонне селище Козинку. Їх завданням було відтягнути ворожі резерви з Луганського напрямку. Командування російського добровольчого підрозділу каже, у цій операції підрозділ зазнав найбільших втрат. 4 загиблих і 10 поранених бійців. Утім, результат перевершив очікування. Втрати ворога були в рази більшими. На вступ до РДК почали масово надходити заявки від росіян. Кожен рейд на територію РФ кремлівський диктатор сприймає дуже боляче.
Он просил представителей Федеральной службы безопасности нас найти и, по сути дела, уничтожить. Да, если я не ошибаюсь, он сказал фразу о том, что, я цитирую, «У нас в стране Нет смертной казни, но я прошу относиться к бойцам РДК так, как если бы они были на поле боя.
Травень 2024-го. Бої на Харківщині та оборона Вовчанська. Бійці РДК стримують наступ переважаючих сил окупантів на місто, аби виграти час та дати змогу закріпитися у Вовчанську підрозділам ЗСУ. Ось так на трофейному БТРі, здобутому на Білгородщині, російські добровольці вступили у перші вуличні бої за Вовчанськ.
Да, были ситуации, когда вот буквально наши пулеметчики косили целую улицу, да, это улица Гатищанская, если кто не в курсе, которая была усеяна просто трупами врага, да, которые вот буквально просто шли вперед уже на наши подготовленные оборонительные позиции.
Ну а цьогорічною кульмінацією командування РДК називає штурм Вовчанського агрегатного заводу. Спецоперація, яку спланувало головне управління розвідки, внаслідок якої росіян, що закріпилися у промислових спорудах заводу, було захоплено в полон. Територію заводу звільнено. Протягом року, що минає, російський добровольчий корпус у боях за незалежність України і свободу Росії втратили 11 бійців, понад три десятка зазнали поранень. Нині підрозділ перебуває на відновленні і чекає нових завдань.
Будем надеяться, что когда мы придем в форму, Курская Народная Республика по-прежнему будет находиться под контролем Вооруженных сил Украины. И как только, так сразу.
Ігор Левенок, Василь Дендін, телеканал «Інтер». Подробиці, Марафон. Єдині новини.